Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги форми для воскових свічок. Це чудовий вибір для тих, хто любить створювати унікальні вироби, виготовлені з міцного та надійного силікону, завдяки якому будуть довговічними. Ці форми дозволяють створювати ароматичні свічки, мило та інші подібні вироби різних форм та розмірів. Форми мають тривимірну структуру, що дозволяє створювати детальні та унікальні свічки. Вони також легко знімаються з готового виробу, не ушкоджуючи його. Втільте свої ідеї в реальність за допомогою цих силіконових форм для свічок, які допоможуть вам досягти бажаного результату. Пропонуємо до вашої уваги набір повітряних куль з металевим ефектом. Даний набір включає в себе десять або двадцять повітряних кульок у золотистому, срібному, фіолетовому, зеленому та синьому кольорі. Ці якісні кульки стануть чудовою прикрасою для весіль, днів народжень чи будь-якого іншого свята. Металевий блиск кульок надасть вашому заходу особливого шарму та елегантності. Це чудовий варіант для створення унікальних композицій або комбінацій з іншими прикрасами. Пропонуємо до вашої уваги різнокольорові подарункові коробки. Цей набір включає десять крафтових пакувальних коробок у різних кольорах. Вони ідеально підходять для пакування подарунків на святах, вечірках та інших урочистих заходах. Вони виконані з міцного крафтового картону, який забезпечує надійний захист вмісту. Розмір та дизайн коробок можна підібрати за вашим бажанням. Це відмінний спосіб надати вашим подарункам особливого шарму та індивідуальності. Пропонуємо до вашої уваги садовий фонтан на сонячній батареї. Це чудова прикраса для саду, басейну чи ставка. Фонтан працює на сонячній енергії, що дозволяє функціонувати без необхідності підключення до електричної мережі. Просто помістіть його у воду, і сонячні панелі почнуть виробляти енергію для роботи фонтану. Завдяки своєму дизайну фонтан може вільно плавати на поверхні води. Це відмінне рішення для створення розслабляючої атмосфери у вашому саду.
Пропонуємо до вашої уваги підставки для повітряних куль. За допомогою даних підставок ви зможете оживити приміщення та створити радісну святкову атмосферу. Вони підходять для різних заходів, таких як дні народження, весілля, корпоративні вечори та інші свята. Завдяки підставкам кулі залишаться у вертикальному положенні та привертатимуть увагу гостей. Вони легко збираються та встановлюються, а також можуть бути використані багаторазово. Це чудовий спосіб надати вашому святу неповторного вигляду та зробити його по-справжньому чарівним.